Вітаю усіх! Ну що, у нас перша виборка Мальвіни. Прийшли, думали, буде десь тридцять-сорок кілограм. Вийшло. Скільки вийшло тут? шість, шість, дванадцять ящиків. Більше ста кілограм вийшло. Отака от перша ягода Мальвіни. Бачите? От, вся стандартна йде, вся крупненька, як одна. І це сьогодні двадцять четверте червня. Це перша ягода. Бачите, всі, майже всі ягоди ще зелені, це прокидається тільки перша ягода. Е, так, хто купував саджанці, писали мені, що вже зібрали урожай з неї. Е, так, молодий саджанець, земля прогрівається скоріше, відповідно, ягода теж скоріше йде. У нас це третя річка, друга річка, тому ягода йде пізніше. Ну і не забуваємо про регіон вирощування. В одному регіоні вона може бути скоріше, в іншому пізніше. Ми знаходимося у Чернівецькій області, тому кажу за Чернівецьку область.